Слотокінг. Королівський сезон починається.
Рухаємось далі в сам Бахмут. Що нам відомо по Бахмуту? Ну, в першу чергу, дивіться, я не знаю, хто, де і як, але я точно знаю, що ми маємо здобутки. Мається на увазі, невідомо, але відомо наступне, що К-52 гелікоптер «Алігатор» ми підбили десь на східному напрямку. Цим похизувалася 38-ма бригада морської піхоти. От цю пташку за 16 мільйонів доларів нам вдалося збити з ПЗРК. Де саме її збили, невідомо, але слухайте, яка різниця, де збили? Головне, що збили, правильно ж? У нас також є останні кадри, як зараз виглядає Бахмут. Давайте глянемо. Ну, я вам скажу, вигляд, м'яко кажучи, болісний. Тому що от дивіться, що зробили окупанти з цим населеним пунктом. Зрозуміло тепер, що їм там тримати позиції важко, тому що, дивіться, все розтрощено, немає жодної вцілілої будівлі, все розбите і потрощене. Що я вам скажу? Рухаємося південніше до Бахмута, і отут найбільші наші здобутки за останні дні. Тому що я покажу на таймлайні зміни. Ось, з 23 на 20, сьогодні 25, звичайно, але завжди аналітики опрацьовують інформацію, тому ми записуємо, аналітики Deep State вже наносять на мапу перевірену інформацію. От бачите, суттєве просування в бік Андріївки. Це між Кліщіївкою і Курдюмівкою. Що каже зам керівництва з комунікації східного напрямку Сергій Череватий? Що ми вибили сили ворога з Андріївки. Ось цей населений пункт. Я нагадаю, в Андріївці ворог зібрав немало живої сили і сам звідти розкидав резерви в бік Кліщіївки і в бік Курдюмівки. Ось ці напрямки. А що я вам зачитаю, що кажуть самі окупанти. І це найцікавіше, тому що пишуть: по нашим данным, сегодня оставили Клещеевку личный состав мобилизованных, естественно, слабо мотивированные воевать, уставшие от боев и не понимающие, сколько еще находиться в зоне СВО, оставил позиции. Клещеевка пала, Андреевка пала, дальше Бахмутский котел. Це пишуть самі воєнкори зетнутих пабліків, що Кліщіївка, Андріївка також впали. І ми вже ведемо бої біля Курдюмівки, Озарянівки безпосередньо. Що це означає? Це означає, що зовсім скоро ми зможемо дістатися до другої лінії оборони ворога, а це по річці Бахмутка. Я вам нагадаю, Бахмутка ділить, власне, місто на нерівні частини. На схід від Бахмутки знаходиться 1/3 міста, західніше 2/3. Так от, багато хто з бійців кажуть, що насправді друга лінія оборони по річці Бахмутка в окупантів значно слабша, ніж перша. Оця от біля Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, Озарянівки, яку ми фактично вже прорвали, і самі ж росіяни кажуть, що вони покинули позиції. Але що найцікавіше, Що потуги таки спробувати, і знову ж таки, це, мені здається, на мою думку, недолуго з боку росіян. Вони намагаються, дуже переживають за політичні свої рішення, тому що як же ж так, Кліщіївку, Андріївку вони покидають. Вони перекидають певні підрозділи формування 150-ї бригади з Авдіївського напрямку. А я вам нагадаю, що в них біля Авдіївки вони намагаються там наступати, але в них є проблеми. Так от, замість того, з воєнної точки зору, замість того, аби зберігати там своє угрупування і пробувати далі оточити Авдіївку, здавалось би, вони частину військ перекидають на Бахмутський напрямок, де і так фактично все втрачено. Ну, такі от рішення вертикалі Второї армії міра. Хай собі вирішують. Рухаємось далі. У нас є відео з Донецька, прильоти хороші. Давайте глянемо. Куди і як влучило, невідомо, але це вже другий день поспіль, що в Донецьку кудись є потрапляння. Ну, очевидно, Донецьк є ж, звісно, хабом, велике місто, звідти там перекидають техніку, тому будь-яке влучання в їхні позиції завжди є приємними з точки зору, що ми їм гальмуємо постачання на передову. Переходимо до агломерації навколо Донецька, це є Авдіївсько-Мар'їнський напрямок. Я вам вже казав, так, що перекинув з Авдіївки певні частини 150-го формування Російська Федерація перекинула під Бахмут, бо переживають за Андріївку, Кліщіївку, яку і так вже вони здали. Відповідно, що тут? Тут змін немає по лінії бойового зіткнення, але намагалися рухатися в бік Побєди. 2 дні тому біля Мар'їнки припинили, не рухаються. Також Авдіївка, глянемо крайні точки. Ну, вони прагнуть через Красногорівку з півночі, через Орлівку і ось до крайньої межі Первомайське оточити. 13 кілометрів, я скажу вам, по прямій це буде менше трішки, 12,5 кілометрів. Але всі військові, хто знається на цій справі, каже, що це фактично нереально зробити ворогу на цьому відтинку. Далі йдемо, рухаємося до вже Південного фронту, Вугледар. Що тут нам відомо? Біля Вугледару змін немає, продовжує місто руйнувати ворог. Вугледар ми вам вже демонстрували, воно просто потрощене авіабомбами, регулярно кидають. Що в нас біля Старомайорська? Тут бої тривають, змін по фронту немає, мається на увазі по карті. Але з місць бійці кажуть, що в нас є північніше від Приютине просування. Ось в цьому напрямку, відповідно, далі буде Ремівка і Володине, ось ці населені пункти. Будемо бачити, чи ми будемо обходити Приютине, чи намагатися все-таки його взяти. Резерви підкидують під Приютине ворог. Така сама ситуація біля Старомайорська. Біля Старомайорська тривають важкі бої. Нагадаю вам, розвинути успіх ми прагнемо Старомайорського в бік Старомлинівки. А що далі? А далі Старомлинівки я вам вже показав. Або це буде Бердянський напрямок, або Маріупольський напрямок. Це вже буде вирішувати наше командування. Але також один з варіантів, До речі, ми проговорювали сьогодні його з Романом Світаном, військовим експертом. Це може бути напрямок на Волноваху, тому що Волноваха – це ключовий логістичний напрямок на цьому плацдармі, і вже з Волновахи ми можемо рухатись і на Маріуполь, або навіть в бік Донецька, про який ми вже з вами говорили. Але залишається факт тим, що той факт, верніше, що Волноваха надзвичайно важливий стратегічний і тактичний населений пункт. Ну, будемо бачити, як буде вирішувати наше керівництво. Але те, що на цьому відтинку, я вчора вже вам казав, ворог кинув 336-те окреме формування. Це є глибокий резерв, глибокий тил росіян, тобто вони вже підкидають його. Це означає, що справи в них справді дуже погані на цьому відтинку. Загалом можна вважати, що Времівський виступ є одним з найслабших місць по півдню в росіян. Ось цей виступ є найслабшим. Попри величезну кількість мінування, окопів першої лінії і підкидання з другої лінії, саме тут в них є найбільші проблеми.